Доброго ранку, шановні глядачі! Ви дивитесь рубрику «Здорово жити». Усі жінки мріють виглядати привабливо та гарно, адже від цього піднімається настрій та почуваєш себе на всі сто. Якось я спитала свою знайому, як їй вдається мати таку гарну шкіру обличчя. На що вона мені відповіла: я постійно роблю маски з усього, що є під рукою. Полуниця, персик, різні ягоди. А головне, каже вона, я протираю обличчя льодом щодня. Заварюю трави, заморожую і протираю обличчя. Як саме приготувати косметичний лід? Закип'ятіть питну, а ще краще мінеральну негазовану воду, додайте туди потрібної вам трави, щільно накрийте чим-небудь на п'ять хвилин, почекайте, поки вода охолоне, і залийте отриманий настій у ванночку для льоду або в будь-яку іншу нескляну ємність. Поставте з вечора в морозильну камеру, а на ранок лід готовий до застосування. Для того, щоб правильно використовувати косметичний лід, слід знати наступне. Кубики найкраще використовувати один-два рази на день. Ними треба обтирати все обличчя круговими рухами по лініях шкіри, захоплюючи область навколо очей. Контакт зі шкірою не повинен перевищувати п'яти секунд, щоб не викликати ефекту збліднення шкіри. При протиранні шкіри кубиками льоду треба протерти не один раз, а поки невеликий кубик не розтане. І обов'язково залишити шкіру вологою для всотування настою. Але є певні застереження стосовно льоду. Його не можна використовувати взимку перед виходом на вулицю, обличчя може застудитися в такому разі. Якщо шкіра подразнена і сильно зневоднена, порушений епідермальний бар'єр, принаймні до поліпшення стану шкіри. Починати з декількох процедур на тиждень, стежачи за результатом. При вираженому розширенні судин. Як бачите, все дуже просто, а головне корисно для вас. Такі прості методи по догляду досить дієві та підтверджені різними дослідженнями. І навіщо платити більше, коли під рукою є звичайний лід? Будьте гарними, привабливими та щасливими. До зустрічі!